Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні хочу поділитися файним рецептом з дрібної річкової риби. Виходить дуже смачна рибка без кісточок, яка чудово підходить для бутербродів та грінок. Для приготування нам знадобляться такі продукти: риба очищена, цибуля ріпчаста, вода, олія рафінована, лимонна кислота, сіль, паприка копчена, перець чорний мелений, бульйон овочевий сухий, коріандр мелений, лавровий лист, перець духмяний горошком. Перш за все у воду додаю сіль та лимонну кислоту. Розмішую до розчинення, поки що відставляю. Цибулю нарізаю півкільцями. Цибулі повинно бути багато. Вона, по-перше, нейтралізує неприємний рибний запах, а по-друге, виходить дуже смачна в готовій страві. Викладую її в окрему посуду. Рибу я почистила, ретельно вимила, видалила голови, хвости та плавці. Сьогодні у мене досить дрібна річкова риба з великою кількістю кісточок. Для цього рецепта вона підходить ідеально, бо на виході маємо найніжнішу рибку навіть без натяку на кістки. Розрізаю кожну рибку на шматочки зручного розміру. Якщо риба зовсім дрібна, можна залишити цілою, буде як шпроти. Я за цим рецептом готувала різні види риб, і кожного разу виходить ідеальний смак. Викладаю в глибоку миску, щоб зручно було перемішувати. До нарізаної риби додаю копчену паприку, вона додасть кольору та аромату димку. Всипаю туди ж сухий овочевий бульйон та мелений коріандр, бо до страв з риби він чудово пасує. Спеції додавайте за своїм смаком. Цей набір не один раз протестований і він якнайкраще підкреслює смак готової риби. Ретельно перемішую, щоб спеції добре змішалися з рибкою. На дно каструлі з мультиварки викладаю частину цибулі. Відразу скажу, що я готувала і в казанку на плиті, і в гусятниці. Головне, щоб посуд був з товстими стінками та кришкою. Це дуже важливо. Сьогодні готую в мультиварці. Дно обов'язково повинно бути покрито цибулею. Зверху викладаю шар риби, щільно притискаючи шматочки один до одного.
Зверху посипаю перцем горошком і викладаю декілька лаврових листочків. Тут уже орієнтуйтеся на свій смак, але не переборщіть, щоб лаврушка не дала гіркоти. Тепер знову шар цибулі, далі знову риба. Так, по черзі викладаю рибу та цибулю, пересипаючи духмяним перцем та лавровим листом. Останнім шаром викладаю цибулю. Притискаю, щоб ущільнити конструкцію. Заливаю водою з сіллю та лимонкою. Лимонна кислота в цьому рецепті для того, щоб готова риба тримала свою форму, а не перетворилася на кашу. Вона зовсім не відчувається на смак. Далі відправляю олію. Обов'язково беріть без запаху. Ставлю в мультиварку на режим томлення на сім годин. Якщо готуєте на газовій плиті, закриваєте казан кришкою, ставите на розсікач і готуєте також сім годин на мінімальному вогні. Кришку при цьому не відкривати, рибу не перемішувати. Коли час вийшов, рибу повністю охолоджую і тільки після цього можна викладати на тарілку. Наша сім'я просто обожнює рибку за цим рецептом. Особливо бутерброди з нею. На шматочки підсушеного чорного хліба витискаю небагато майонезу. Викладаю шматочок риби, додаю кружальце свіжого огірка та гілочку петрушки. Апетитна та дуже смачна канапка готова. Жодна консерва з магазину не зможе зрівнятися з цією смакотою. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.